Сумна звістка сколихнула наше місто. На щиті повернувся Ігор Овсянніков, який помер восьмого листопада цього року в Запоріжжі під час виконання військових обов'язків. Чоловік служив водієм автомобільного відділення роти матеріального забезпечення шістнадцятого окремого полку підтримки. Попрощатися з воєм до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни. Поховали оборонця у селі Фесюри, де проживає його мати. Світла пам'ять Ігорю.
Воскресе воскресіння, життя і упокоєння душі спочилого, воїна, захисника України Ігоря, Христе Боже наш, і ми тобі славу посилаємо, з безпочатковим Ти Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Уночі ворог здійснив масовану атаку по Україні, випустивши чотириста сорок дев'ять дронів і ракети. Повітряним силам вдалося збити чотириста дев'ятнадцять цілей, однак уламки та окремі влучання спричинили значні руйнування. Основного удару зазнав Київ. У дев'яти районах міста пошкоджені житлові будинки, лікарня, крамниці і офіси. Станом на сімнадцяту нуль нуль відомо про тридцять п'ять постраждалих, з них двоє дітей, загиблих – шість. Рятувальники всю ніч гасили пожежі, розбирали завали та евакуювали людей. А до робіт залучено близько триста рятувальників і п'ятсот поліцейських. У Київській області наслідки зафіксовані в п'яти районах, зокрема у Білоцерківському. Пошкоджені приватні будинки, цивільні виробництва, склади, автомобілі. Рятувальні та комунальні служби продовжують працювати на місцях уражень.
Також є проблеми з теплопостачанням в деяких районах, Деснянському, на Троєщині. На протязі доби ми сподіваємося, що ми усунемо всі пошкодження, які відбулись, і тепло, і тепловодопостач-, тепловодопостачання, опалення буде відновлено. Також ми спостерігаємо, що у нас є е, пошкодження енергетичних е, сітей. Е, також я нам, е, мені служби з-, да, зараз надали інформацію, що максимально швидко робляться все для того, щоб відновити також електропостачання. Графіки по відключенню також залишаються ті, які були. Зараз, я вже казав, розгорнуті штаби, надається допомога всім постраждалим.
У Білоцерківській громаді також тривають наслідки ліквідації ворожої атаки, що сталася чотирнадцятого листопада. Постраждав п'ятдесятирічний чоловік, його госпіталізували з термічними опіками. Ще один сорокавосьмирічний містянин звернувся до лікарні. Наразі до комунальних служб вже надійшла двадцять одна заява про знищене чи пошкоджене майно. Подробиці з місця прильоту у матеріалі моєї колеги.
Сьогодні вночі на Білу Церкву летіло десяток шахедів. Тривога тривала близько п'яти годин. Також відомо про одного постраждалого, у нього опіка та його госпіталізували. Внаслідок атаки пошкоджені складські приміщення в районі масиву Незалежності. Тут після вибухової хвилі розбиті вікна та зруйновані ангари. На територію журналістів не пустили, проте видно, що на місці працюють рятувальники та вибухотехніки, а поліція фіксує усі наслідки. Також за адресою вулиця Молодіжна, двадцять три через російську атаку пошкоджено гуртожиток та гаражний кооператив. Тут вибиті вікна та понівечені двері й балкони. Ми помітили прибиральницю, яка замітала скло. Люди категорично не хотіли говорити на камеру, бо досі перебувають в шоці. Та попри руйнування, білоцерківці продовжують жити і прибирати наслідки, приводячи домівки до ладу. На щастя, загиблих у місті немає. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Патрульні Білоцерківського району за добу двічі виявили у місцевих жителів наркотичні речовини. Перший випадок зафіксували на території Узинської громади, коли під час спілкування інспектори помітили в нього пакет із канабісом. Чоловік зізнався, що зберігав його для власного вживання. Другий інцидент стався у селі Городище. Там патрульні приїхали на виклик про пошкодження майна, проте під час перевірки виявили в іншого чоловіка засушені коноплі. Усі речовини вилучили на експертизу. У Києві в ресторані затримали керівника однієї з політичних партій України за шахрайство. За сто шістдесят тисяч доларів він продавав прохідні місця у партійних списках, обіцяючи клієнтам крісло народного депутата на наступних парламентських виборах. І хоча суд уже анулював реєстрацію цієї політичної сили через підробку документів, чоловік продовжував свою схему. Крім того, він поширював фейки про Зе Се У та ситуацію в країні через свої соцмережі майже в півмільйона підписників. Під час обшуків у нього знайшли техніку та документи, що підтверджують шахрайство. Нині партієць перебуває під вартою з альтернативою застави шість і сім мільйонів гривень. Йому загрожує до дванадцяти років в'язниці та конфіскація майна.
Вже майже тиждень, як країна гримить скандалом у сфері енергетики. Нагадаю, НАБУ і САП викрили масштабну корупційну схему, провівши операцію «Мідас». Її учасники вимагали відкати від контрагентів «Енергоатому» у розмірі десять-п'ятнадцять відсотків від вартості контрактів. За оцінками НАБУ, через пральню фігурантів пройшло близько ста мільйонів доларів. Серед ймовірних корупціонерів – бізнесмен Тимур Міндіч, екс-міністр енергетики Герман Галущенко, міністерка Гринчук та інші. НАБУ заявляє, що це одна з найсерйозніших схем корупції в енергетиці за останні роки. Тож як білоцерківці відреагували на таке викриття, послухаймо.
Ой, розстріл сразу. Сразу пулю в лоб і до побачення. Ото і таке.
Да что я думаю, надо их обязательно судить, стрелять, я не знаю, ну что-то надо делать, потому что это уже действительно надоело все. Сколько можно это терпеть? Людям просто плюют в лицо.
Ну, просто така ситуація склалася м, стосовно цього скандалу, що наче ніхто нічого не бачив, а ну, ну, на самом деле такі е, мільйони відмивалися, розумієте? Тому я не вірю, е, що про це ніхто не знав. А просто якось виявилося воно так, що, навірно, хтось з кимось не поділився.
Обурений. Це, ну, в країні, яка воює, яка, е, в якій хлопцям не вистачає на нулі ні на що. Е, ви ж подивіться самі в соц- соцсетях, що, що робиться. Хлопці просять, просять, просять. А тут хтось жирує, розумієте? Це неподобство. Я думаю, що за це вони мають понести покарання і дуже суворо. Інакше ми не переможемо корупцію.
Ничего не думаю. А что тут думать? Позор, да и все.
Факт того, що це все треба іскореняти. Якщо ми самі цього не зробимо, то за нас зроблять другі. Наші хлопці, які повернуться із фронту і все остальне. Просто тоді, тоді вже буде набагато пожорстче і буде зовсім по-другому, я так вважаю. Якщо ми будемо так попускати і буде таке розкрадання в нашій державі, ми хорошого в нашій державі ніколи не доб'ємося і не почувствуємо.
Що нічого хорошого. Що там, що там думати? Дуже погано.
Це дуже негативно впливає на імідж нашої держави між, перед міжнародними партнерами. Ну, в будь-якій справі крапку ставить суд, і звинувачувати людину можна лише за рішенням суда. Тому коментувати дуже важко такі речі.
А ще більше новин у текстовому форматі читайте на нашому сайті bc крапка espreso крапка tv. Там найсвіжіші події міста, історії людей, фото та інтерв'ю, які ви не бачите в ефірах. Наприклад, вам обов'язково треба прочитати блог білоцерківської волонтерки Марини Косолап, яка каже, що не треба ділити українців на бідних та багатих. Тож будьте серед тих, хто володіє ексклюзивними новинами. У краєзнавчому музеї відбулася презентація книги «Зоряний хлопчик», авторкою якої є Наталія Ненюк. За словами письменниці, над створенням дитячої книжки у неї пішло дев'ять місяців. А от ідея написання з'явилась після народження онука. Ілюстрації до книги малювали вихованці студії образотворчого мистецтва «Імпреса Арт» під керівництвом Анжели Юрківської. Видання доповнене аудіоформатом. ку ар-коди ведуть до спокійного вечірнього читання під музику у виконанні самої авторки. У залі зібралися діти, батьки, вчителі, бібліотекарі та всі охочі поринути у світ дитячої літератури. Крім того, Наталія подарувала один з екземплярів книжок нашій знімальній групі та співочому дитячому колективу.
Захотілося подарувати світу казку про безумовну любов, про народження зоряного хлопчика, як він потрапив на своє втілення на планету Земля. Раніше він був втілений на казковій планеті Фіолет. І ось він народжується на цій планеті Земля, просить фею, яка йому допомагає з його колишньої планети Фіолет, щоб допомогла народитися, як він заселився в мамине лоно, як він там жив, і як потім він сприймає це життя.
Ще одне урочисте відкриття відбулося у місті. Тепер нової студії звукозапису «Білоцерківська тоніка» у школі мистецтв імені Якова Яциневича у просторі для творчості, що розташований на вулиці Чорних Запорожців. Віднині школярі та місцеві музиканти зможуть записувати музику, експериментувати зі звуком та розвивати свої таланти. Студія оснащена сучасною апаратурою для звукозапису та обробки музики. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб вручив подяку єпископу за активну підтримку та сприяння у відкритті студії, підкресливши важливість таких проєктів для розвитку культури та мистецтва в місті.
Сьогодні у нас дуже знаменна подія, дуже важлива подія як для закладу, так і для навчального процесу, відкриття і освячення студії звукозапису. Наявність студії звукозапису в школі мистецтв – це дуже важлива подія для покращення навчального процесу. І колектив, і учні, і батьки учнів дуже вдячні міській раді, греко-католицькій громаді, які посприяли створенню, ну, такого дуже якісного, дуже потрібного для навчання закладу, можна сказати. Це благодійні кошти, сприяння греко-католицької громади. Студія будувалася з весни дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Ну і ми теж приймали можливу участь, яку ми могли для обладнання, для організації, виділили приміщення. Планується проводити запис учнів, викладачів школ мистецтв міста, учасників греко-католицької громади і всіх бажаючих, хто захоче провести запис мистецьких творів, будь ласка, приходьте, записуйтесь.
Оскільки Біла Церква входить в структуру нашої церкви, скажімо, яка називається Київська архієпархія, то я сьогодні тут для того, щоб благословити це приміщення, студію звукозапису. Ну, тішуся, що ми як церква прилучилися до цього проекту.
Сьогоднішній день і ніч були важкими для українців через ворога і його атаки. Багато випробувань, багато тривог, але ми разом і маємо триматися. Дякуємо Зе Се У за оборону, донатимо, підтримуємо і віримо, що наша країна очиститься не лише від московитів, а й тих, хто звик жити не по законах. Бажаю всім мирних вихідних. Слава Україні!